Господи, я дякую Тобі, що вже стільки разів Ти беріг мене, навіть коли я не знала, що зло було близько, Ти вже стояв на варті. Дякую Тобі за Твій щит, за Твою руку над моїм життям. Дякую, що ніхто і ніщо не сильніше Твоєї любові. У цьому світі багато невидимих тіней, але Ти моє світло, Ти моя охорона, мій захист і моя надія. Перед Тобою розвіюється всяка темрява. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від усякого лиха, від заздрості, прокльонів, злих намірів і темних поглядів, від злого ока, що пронизує без слів, від ненависті, що ховається за усмішкою. Покрий мене своєю благодаттю, мов невидимим покровом, огорни мій дім Твоїм миром, як фортецю, очисти мої думки від страху, а душу від тривоги. Благослови мій ранок і вечір, благослови мою сім'ю, мої стежки, мій дім, захисти тих, кого я люблю, навіть коли вони далеко. Не дозволь жодному злу проникнути у наші серця. Підтримай мене, коли відчуваю незрозумілу втому. Підтримай, коли думки стають важкими. Підтримай, коли здається, що щось не так. Ти бачиш більше, ніж я, тому я довіряю тобі. Навчи мене не відповідати злом на зло. Навчи прощати, навіть коли зрада болить. Навчи ховатися не в страху, а в Твоєму імені, бо в імені Твоєму сила і спокій. Дякую Тобі, Боже, за силу Твоєї правди, за ангелів, які стоять навколо мене. Благослови мою душу миром, що не залежить від обставин. Благослови моє тіло, щоби не слабло від тривоги. Благослови мій дух, щоб він не згас у боротьбі, і благослови моє життя. Господи, будь моїм захистом удень і вночі, стань муром довкола мене і тишею всередині, очисти простір довкола і в мені, і навколо, і нехай жодне зло не має сили там, де Ти є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.